Так, <clears throat> всім доброго дня чи вечора вже. В общем, буде трошки продажі так. В общем, це старе залишилось, трансформатор. Ось ці. Ось такі, ось такі всі по п'ятдесят. Хоч це по п'ятдесят, хоч ці шприци, всі по п'ятдесят. Потім ось такі якісь колещата, не знаю що, що хтось щось робив. Їх тут виходить. Так, три, шість, сім ось таких колещат. Потім ось такі під тросик чи під що. І дві ось такі, бачите, на колышках якісь. Але кому надо, за двісті гривень ці всі колещата. Так, кувалди, кувалди. Так. триста двадцять, п'ять сорок п'ять, чотириста тридцять п'ять, сімсот двадцять п'ять. Майже вісім, чотириста сімдесят, чотириста тридцять, сім, сім, двісті п'ятдесят. Оця трошки, да, побита кувалда за двісті. Ось така гарна за сто п'ятдесят, кому треба. Майже два кілограми кувалдочка. Так, оця за триста тридцять, п'ять тридцять п'ять і п'ять двадцять п'ять теж триста двадцять. Ось такі мечикотримачі за п'ятдесят пару. Оцей теж хай буде шістдесят. Плашкотримач з однією ручкою. Ось такі ручки є. Багато ручок по тридцять за штуку. Оцей за двісті п'ятдесят для якогось станка. Потім колещата ось такі по сто будуть. Велика двісті п'ятдесят колещата. Так, ось такі за двадцять п'ять три штуки. Внутрі різьба. Це з якогось, з якогось станка. За двадцять п'ять три штуки. Усі пара за п'ятдесят п'ять. Залишилась з прошлого відео фреза ось така. Може, хто не бачив. Ось ці три штучки за тридцять три. Теж со станка. За двісті. сто шістдесят токарні лещата. Ось такі. Это прижимы нижние лещат. Так, потім ось таких, та хай буде гривень двадцять. Ось такий якийсь съёмник, там різьба. І там багато різьби за сто. Для чого він, я не знаю.
Ось так різьба виглядає. І там теж різьба. Довольно так от, отак от. Здесь упорний, зроблений подшипник, не знаю, за сто. Ось така річ. Шарнір такий за сто великий. Трошки менше за сорок. Ще менше за тридцять. Це якийсь винт. Оці такі. Я не пам'ятаю, скільки з них там. В общем, кому треба, ціну я потім скажу. Може, кому треба. Десь написав. Так, якісь шестеренки. Чого не знаю, якийсь ключ спец такий. Бачите, на п'ятдесят п'ять за двісті. Може, кому треба. Винти різні. Оці по шістдесят за ка ге. Так, потім ось такі от колищата, ну вони ще ножи якісь, як воно працювало, не знаю. Ось такі п'ятнадцять штука. Підшипники отакі по сто. Марка ось така, ну і в інтернеті нема. Це американський якийсь там двадцять п'ять міліметрів внутрішній діаметр, шість штук. А оцей вже наш. Теж за сто, він один на тридцять внутрішній діаметр. Ножи сто п'ятдесят, клинья сто п'ятдесят. Пружини залишилось дві пружини по п'ятдесят. Ось такі пружини з прошлого відео. Потім ось такі ролики є по сто важкі. Там подшипник внутрі завальцований. Бачите, можна розвальцювати і подшипники замінити, якщо треба. Для чого вони, я не знаю. Їх два по сто і з сосками по сто тридцять п'ять. Потім п'ятий конус, мабуть. сто, сто, сто. Оцей п'ятдесят. Цей п'ятдесят, це четвертий, мабуть. О, да, то п'ятий. Так, ну ось така за п'ятдесят викручувати шпильки. Ключ отакий залишився. шістдесят, наскільки не пам'ятаю. Оця річ шістдесят. Там різьба, там теж. Ключ по шістдесят за ка ге, ключі п'ятдесят, оцей тридцять, цей двадцять. Оця головка двадцять п'ять. Спец якась. Так, ось такий треугольничок є за дванадцять. Ось такий ключ на двадцять два за тридцять.
Так, мабуть, тут все вже. Зараз далі підемо. Ага, безкоштовні. Кому треба, хто там щось купляє, каже, мені з білими ручками, мені з чорними ручками, мені з блестящими, зеленими та красними. Може, кому треба, там рукавиці, це безкоштовно, може, там кому треба. Далі буде. Далі залишилось три рейки. Оці в прошлого відео там десь вони є, хто там не бачив. Шаг десять тут. Так я не пам'ятаю. В общем, і кому треба, там старе відео можна знайти і подивитися. По п'ятсот за штуку вони важкі. Потім два перфоратора. Той працює, ну там люфт є. Ну, вроде працює. Цей теж працює, але десь там щось заклинило. Ну, треба ще з двох один зробити. Це так, на розборку. На запчасті. Тут немає там, ну, щось тут не, не сложилося у цього перфоратора. Так він працює, так клинит. <coughs> Я можу показати на Viber, як вони працюють. Я там відео знімав. Так що кому треба, чотириста за пару. Так, тут є отакий вал. Теж великий такий. Мабуть, тут тридцять або, ну, так, десь тридцять п'ять за шістсот. Важкий, з таким інцентриком. Вон, інцентриком зроблений. За шістсот такий вал. Весь в солідолі, він, бачите, це оборудовання якесь там було. Так. Оце теж за триста, може, кому надо, такий насос з бочки качати триста. Ну, думаю, він працює. Ключі поштучно, винт. Кому треба. Оці ключі поштучно, шістдесят за ка ге. Оці наборчики. Оцей двісті сімдесят наборчик. Ось такий наборчик. Кому треба. Четвертий номер нього. Запитуйте. Потім оцей номер перший, наборчик триста. Ось так буду показувати. триста наборчик. Потім другий набор триста оцей. Ось так от. Ну, ключі всі беушні, зрозуміло, що без претензій. Третій наборчик триста. Ну і той, той четвертий, що я вже показував. Отак от. Так, зараз на другу локацію буду переходити. Оце е, безкоштовні ключі. Тут, да, одна сторона отак от. Є трошки. Одна ціла, друга не ціла. Ну, так собі.
Може, хто там буде щось купляти. Каже, кажете, у мене безкоштовні ключі, будь ласка. І я туди доложу безкоштовні ключі. Так, друга локація. Е, така наковальня. п'ятдесят кілограмів дві тисячі. Ну, поки що дві тисячі. Так, ось ця от купляв собі, ну, як кажуть, <coughs> всі кажуть, е, купляв собі, але можу продати. тисяча п'ятсот, двадцять п'ять кілограмів. Ось така, бачите, є, да, так трошки тут щось забито, отут, ще що воно таке, не знаю. Ось така, п'ятдесят це. Потім ось такий редуктор маленький, один к тридцяти. Кому там ось так от можете знайти його в інтернеті. Made in, чого там, не знаю, ю ес ей написано. З ним движок. Движок теж ось так. Хто там на паузу поставте і кому цікаво, ось такий. Тут з варіатором. Насчет натяжки движка, ну и получается, стоял так вот ремень цей, и натягивается двигатель, чем більше натягивается, тем більше скорость, а меньше скорость получается. Меньше скорость вот то самое, у редуктора. А редуктор один к тридцати. Так, ціна поки що шість тисяч п'ятсот. Ось так от. Так. Потім ось такий. Ага, це сімдесят п'ять кілограм вага у нього. сімдесят п'ять кілограмів. І тут двадцять шість кілограмів. Так, ось такий редуктор. Теж не знаю. Вага у нього шістдесят дев'ять кілограмів. Ну, хай буде дві тисячі вісімсот поки що. За оцей. Тут вентилятор у нього стоїть. дві тисячі вісімсот. Потім є ось такі вали на тридцять, там трошки менше. шістсот вісімдесят, оцей триста шістдесят, цей шістсот. Є Т Н В Д отакий ІФА шістдесят. З виду як новий він. Повністю. На дві сторони у нього виход там є. Шківов нема нічого. Тисяча. Кому треба. Вайбер. Так. Патрони. Ну, хай шістсот, а цей патрон на сто шістдесят буде з губками всім. Ну, я вже там казав в старому відео, гужон, оце я не зміг, не зміг викрутити цей гужон. Потім двісті сорок патрон за вісімсот і за тисячу двісті п'ятдесят.
Так. Ось така вітродуйка. Вона працює. Відео я можу показати в Вайбері. Я знімав там, к частотнику підключав її, знімав. Так само і двіжок я теж двіжок у Вайбері є в мене, я можу показати, як він працює. За п'ятсот вітродуйка ось така. Оця вітродуйка теж працює. триста п'ятдесят. Ось така. Ось ці двадцять чотири вольта триста вісімдесят і чотириста. Ота нова повністю. Ось такі сандалі. Знову партія сандалій вже літо двісті пара. Кому треба. Ось такі. Ремні тільки нема. Ні одного ремня нема. Так що двісті пара і поїхали. Оцей в старому відео колись був двісті двадцять. А, двісті, за двісті ось цей. Він працює, теж я там підключав його, він працює. Так, колищата. Краники оці великі по сто п'ятдесят, оці по сімдесят п'ять. Колищата, от чотириста пара, ось таких от. Тут не резина, я не знаю, що тут. На подшипниках вони. І ось така пара колищат. Потім за двісті п'ятдесят пару ось таких колищат без подшипників. Потім колищата на втулках, на бронзових втулках п'ятсот чотири штуки. Отак от, раз, два, три, чотири. За двісті п'ятдесят ось такі колищата на подшипниках теж. Ось такі. Ну і там якісь колищата є. Не знаю, що за колищата. Лебедка це дев'ятсот п'ятдесят. Кому треба, я на Viber зброшу, як вона працює. Так, от цей прес. Це прес гідравлічний. То його вверх, це низ. В общем, ціна тисяча за нього. Трос двадцять метрів, двадцять сантиметрів залишився, п'ятсот гривень. Він важкий і дуже такий Жорсткі. Оцей трос м'який. тридцять три кілограма. Ну, його должно було забрати у мене, я не знаю, зараз зараз запитаю. Такой трос, ну, м'який. По шістдесят за кілограм. Ну, редуктора у мене, як завжди, тут старі, нові. Всякі редуктора. Тут бронзова шестерня, сам дюралевий. Цей дві з половиною тисячі, той за тисячу, Mazda якась там задній мост, Mazda C X п'ять чи якось. Оцей редуктор вісімсот. Не знаю. Ну, вони однакові, тільки тут без двигателя, цей з двигателем за дві тисячі з двигателем оцей. Оці редуктори однакові. Оцей тисяча двісті редуктор. Важкий тридцять кілограм. Це не мій редуктор, тисяча триста теж. Кому треба, я кришку вскрою, покажу, як він там все чухає. Оце мій редуктор тисяча п'ятсот, отакий. Все добре в ньому. Все крутиться. Правда, туговато крутиться. Ну там теж, кому треба, я брошу на Viber. Так, оця річ теж знімав, як вона працює, двигатель крутиться, все працює. тисяча шістсот, сорок кілограм вага в неї. Що це таке, я не знаю. Я вже казав. дві тисячі п'ятсот компресор кондиціонера с, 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 этого, с автобуса. Масло там залито свіже. Где там масло? О, там болтается масло, свіже все. Вот так вот там. Сутрок. Ось такий компресор дві з половиною. Муфта працює. Є великі шківи на три, на три і на один. Со сцепленням, вот сцеплення, тільки пружин нема. З якогось комбайна чи що це. Ну, гідравлічні, як завжди, дванадцятитонники є. десять кілограмів, отой дев'ять, ну десь отой шістсот буде. Приблизно шістсот гривень за дванадцятитонники десь. Є тут трошки менше там. Оцей п'ятитонник теж працює все. тридцятитонники, оці двадцять тонн. Так. Болти теж є болти. Оті по сорок, ці по сорок п'ять, ці нові по п'ятдесят, десять. Лещата під ремонт.
Поворотних немає, не тут, не там, тут, тут нема гайки. Ціна тисяча. Тут нема ні гайки, ні винта. Да. Ціна вісімсот п'ятдесят. Тут, тут є, тільки нема губок. І там, видите, отколото. шістсот п'ятдесят. Оці шістсот трубні. тисяча п'ятсот ось такі. тисяча шістсот. Винт тут не ключі, але це винт не, не з нього. Тут вроді як працює ці. Ну тако, бачите? Як воно. Якось так. Ось такі. Ага, ну, теж тут бронзові втулки стоять, ось такі з різьбами. І там теж. Тут зверху не крутиться. Важкі ці. Компресора по п'ятсот. Хрюкає, ну тут треба щось там робити. Хтось там вал перетачував. І, в общем, вал кривий став. А так він все хрюкає. І цей хрюкає. Ну, тут теж хтось переробляв щось. Оцей сімсот двадцять. Оцей компресор сімсот. От той п'ятсот. Ота шістсот дев'яносто хрень. Потім оці стойки, вони нові. Вони маленькі якісь такі стойки. Каябовські триста. <coughs> Ось такі стойки є, підпорки. За десь дев'ятсот будуть стоїть пара отака. Ось такі тут шарики стоять якісь. Так. Ну і що тут? Ага, кардан не забрали. Зіловський шістдесят шість у нього. Длина шістдесят шість, сімсот двадцять він. ЮМЗшна тисяча сто ступиця з біркою. Т сто п'ятдесят поворотні по п'ятсот шістдесят. Оця і ця. п'ятсот шістдесят і п'ятсот шістдесят. А, ну і все, це на остання буде ось така бабка, бачите, тут скол. Скол тут є. Тут крутиться. тисяча п'ятсот бабка. тридцять кілограмів вага у неї. Ось так от. В общем, кому треба бабка. Мабуть, це деревообрабатывающая станка. Тут треба щось переробляти, не знаю, тут отколото.
Так воно все виїжджає. Ну, якось так. Так, всім дякую. Вроді так показав все, що зміг. Що не зміг, потім покажу. Всім до побачення.